Кожна пробіжка – це така маленька історія, кожна пробіжка – маленька пригода, і завжди хочеться її прожити, хочеться, щоб вона запам'яталась.
Дмитро Сідоров, тренер бігового клубу, розповів Суспільному, що погода не впливає на їхню пробіжку. Тренуються кожної суботи 8 років поспіль.
Будь то дощ, мороз, спека, круглий рік. Коли сезон, наприклад, літо, ми можемо покупатися, десь побігти до водоймищ. Зима зараз, лід, трохи адреналіну, щось незвичне, цікаве, ну, те, що дійсно запам'ятовується. Сьогодні ми також спланували поки що ще справжня зима, пробігтися по лісу, пробігтися трохи по льоду і, власне, знову ж таки, створити собі якусь цікаву пригоду.
За словами Дмитра, протягом одного тренування вони пробігають понад 10 кілометрів.
Адреналін колбасить. Страшно, дуже. Адреналін колбасить.
Тетяна Орлова, учасниця бігового клубу, каже, що окрім заряду енергії, пробіжка – це можливість поспілкуватися з друзями і гарно провести час.
Спорт – це заряд енергії. Кожну суботу, коли люди сплять, ми бігаємо. Це надає, знаєте, якоїсь енергії, відчувати себе, своє тіло, бути в тонусі. Ну, але це ще ця компанія, з якою ми кожну суботу спілкуємось, потім снідаємо, і спорт – це класно.
Сергій Шелудченко, учасник бігового клубу, говорить, що спорт допоміг йому пережити складний період у житті.
Мені це дуже сильно допомогло. Це своєобразна медитація для мене. Тому, якщо треба подумати, знайти якесь рішення, я вдягаюсь, музичку в уші і погнав.
Ілона Касаткіна, Тетяна Беляк, Суспільне новини, Житомир.